Двозонне електропростирадло, розмір сто шістдесят на сто вісімдесят сантиметрів. Виробник Туреччина. Матеріал поліамід, штучне волокно. Немає запаху, не викликає алергію. На дотик приємне м'яке, нагадує фліс або байку. З іншого боку однотонний білий колір. Спати можна як на білій стороні, так і на кольоровій. По краю прошите таким якісним кантом з п'ятьох ниток. А всередині йде нагрівальний елемент, він вкладений по всій площі електропростирадла по принципу спіралі. Має два режими перемикання температури. Перший режим комфортний для сна, гріє тридцять градусів, споживає п'ятдесят ват. Другий режим – це режим прогріву. Гріє п'ятдесят градусів, споживає сто ват. І також друга зона. Тобто, якщо ви увімкнули тільки ліву сторону, то буде грітися тільки ліва сторона. Інша половина не буде. Увімкнули дві, дві разом прогріваються, і права, і ліва сторона. І як це працює? Тобто ви спочатку прийшли, увімкнули на режим прогріву, пішли погуляли десять-п'ятнадцять хвилин, прийшли, лягли у ліжко, вкрилися ковдрою і вмикаєте собі режим перший комфортний для сна і відпочиваєте. Довжина кабелю метр сімдесят. Гарна якість. Електропростирадло не можна прати, прасувати, різати, колоти, ставити гострі предмети, щоб уникнути пошкодження нагрівального елемента, і не перегинати в одному місці багато раз по принципу проволоки, щоб не пошкодити, знову ж таки, цей нагрівальний елемент всередині. Якщо дотримуватись цих правил, то електропростирадло буде вам служити довго, в радість і задоволення.